Новий інформаційний тиждень розпочинають новини спорту у студії Юлія Пазенко. Доброго усім вечора. Ордець вибув, зате відновився Кучер. Останні кадрові новини «Шахтаря» перед завтрашнім поєдинком Ліги чемпіонів проти «Атлетіка» з Більбао журналістам розповів наставник гірників Мірча Луческу. Попри те, що іспанці втратили шанси на продовження боротьби у турнірі, донеччани на гру у Львові налаштовуються серйозно. Адже перемога у цьому двобої за тур до завершення групової стадії може гарантувати чемпіону України місце у плей-офф. Нагадаємо, в Іспанії «Шахтар» та «Атлетік» розійшлися миром 0-0. Напередодні ж завершився 13-й тур вітчизняної прем'єр-ліги, який «Шахтар» відкрив перемогою над Карпатами і в котрому травмувався уже згаданий Іван Ордець. У заключних матчах Волинь у Києві переграла донецький «Металург», Ворскла у Полтаві залишила без очкового доробку «Зорю», а київське «Динамо» у Запоріжжі здолало місцевих металургів. Відзначимо дубль Джермейна Ленса. Цей успіх дозволив підопічним Сергія Реброва укріпитися на верхівці турнірної таблиці і відірватися від Дніпра, котрий у суботу поділив очки з Говерлою, на 3 пункти. «Шахтар» третій, за ним «Зоря», «Олімпік» та «Ворскла». На дні турнірки «Карпати» з нулем очок та «Іллічівець» з 3 балами в активі. В іспанській прем'єрі що не тур, то черговий рекорд. Хет-трик у матчі із Севілією дозволив нападнику Барселони Ліонелю Мессі перевершити легендарне досягнення Тельмо Зари за кількістю забитих м'ячів у чемпіонаті Іспанії. Аргентинець встановив нову планку на позначці 253 голи. Не дає забути про себе і форвард Реала Кріштіану Роналдо. Дубль у зустрічі з Ейбаром зробив португальця першим гравцем в Іспанії, якому вдалося забити 20 м'ячів у 12 стартових турах. Попри травму, не сходить з переможного шляху один з найкращих боксерів України Василь Ломаченко. Рентген не виявив перелому у лівому зап'ястку нашого чемпіона, який він ушкодив під час суботнього захисту титулу. Про одноруку перемогу Ломаченка на початку огляду Вадима Хащука.
А если открытой бьешь, тоже побаливает? Да, пап, я ударил кисть мизинцем.
Ноги.
Після цих слів українські вболівальники на мить затамували подих, а Василь Ломаченко був змушений боксувати половину бою однією правою.
Волка ноги кормит. Здорово. Снизу и сбоку.
Попри травму, українець на прізвисько «Хай-тек» за очками переміг чарлатана Піріапіньо і відстояв пояс чемпіона світу WBO.
Какая атака. Здорово. Нокдаун. Встанет, поднимается, поднимается.
Перевага Ломаченка за влучними ударами красномовна – 309-48.
Lomachenko defeated his Thai opponent by unanimous decision.
Однак сам Василь свої заслуги не перебільшує. І про можливий об'єднавчий бій з чемпіоном WBA Ніколасом Волтерсом говорить обережно.
Lomachenko is regarded.
Я не считаю, что это все зависело от меня. Мне позволил сделать это соперник. Приеду домой, побуду с семьей, с детьми и отдохну. И после этого я приму решение на свежую трезвую голову.
Потішили уболівальників інші вітчизняні боксери. Макс Бурсак в рамках вечора боксу у Броварах у новій для себе суперсередній ваговій категорії у другому раунді нокаутував грузина Рамаза Гогічашвілі. Тріумфально повернувся в ринг і В'ячеслав Сенченко. Екс-чемпіон зіпсував до цього ідеальну статистику угорця Ласло Тота, за підсумками 8 раундів здобувши перемогу одноголосним рішенням суддів.
На чемпіонаті світу з боксу серед жінок, що завершився у південно-корейському Ченджу, українська збірна завоювала єдину бронзову нагороду. Її володаркою стала Анастасія Черноколенко з Дніпропетровщини, котра виступала у категорії до 81 кілограма. 10 медалей, дві з яких золоті, та четверте місце загальнокомандного заліку стали здобутком українців на чемпіонаті світу зі спортивного і бойового самбо. Нагороди найвищого гатунку у японському місті Наріта здобули Луїза Гайнутдінова, котра виступала у вазі до 68 кілограмів, та Ігор Северин, категорія до 62 кілограмів.
Я этого соперника хорошо знаю, я уже в прошлом году с ним участвовал. Сейчас, конечно, было чуть-чуть тяжелее. Ну, все в нашу пользу.
Южненський «Хімік» так і залишився непереможеним у першому колі вітчизняної баскетбольної суперліги. Напередодні підопічні Карліса Мужнієкса у Запоріжжі розібралися із Ферро ЗНТУ. Миколаїв здолав черкаських мавп, Дніпро так само впевнено переграв Галичину, а Дніпро-Азот не став миритися з роллю аутсайдера і переміг Говерлу. У підсумку на останнє місце турнірки опустилася Галичина. Загострилася боротьба у верхній частині. Мавпи, які лише нещодавно йшли другими, тепер ділять третю сходинку з Дніпром та Миколаєвом. Очолює перегони «Хімік», який на 2 очки випереджає «Будівельник». Українські біатлоністи вже вирушили до шведського Остерсунду, де вже у цю неділю почнеться перший етап Кубка світу з біатлону. В якому настрої наші стріляючі лижники залишали країну, знає Галина Мельник.
Цьогорічний перший етап Кубка світу з біатлону – це бенефіс української молоді. По завершенні кар'єри Олени Підгрушної і Марії Панфілової та призупинення виступів Андрієм Дериземлею шанс з'явився у юних спортсменів.
Я насправді щаслива, я так хотіла в Остерсунд, мені подобається траса, мені подобається відчуття, емоції зашкалюють.
Везеш з собою якісь талісманчики?
Ну, Україну в серці. <laughs> Ось, ну, в принципі, більше нічого, а що ще потрібно? Головне, щоб підтримка своєї країни, вона є найвищим талісманом для мене. Ну і, звісно, ікону Георгія Побєдоносцю.
Відправився на перший дорослий старт і Артем Тищенко. Він свої емоції воліє стримувати.
Ну, во взрослой команде, конечно, по-другому все старше тебя, все интереснее, тянешься к ним на тренировках везде.
Ну, когда-то это надо начинать. Тищенко молодой спортсмен, да, но очень перспективный, очень большим желанием, амбитен. Вот. На контрольных показывал хорошие результаты. Нужно давать им шансы. И нам все-таки, я еще раз повторяю, основной старт – это чемпионат мира и чемпионат Европы. И поэтому их нужно проверять всех.
Перевірені ж бійці, яких у команді також залишилось чимало, до Швеції вирушили лише за перемогами. Юлія Джима почувається краще після застуди та думками вже на старті. А от Валентину Семеренко від біатлону відволікає тривога за сестру, адже у Віти серйозні проблеми зі спиною.
Вита ездила в Полтаву, и она ведет переговоры сейчас с врачом, и пока все идет Лечение, но без операции. А до Нового года точно, что она, наверное, не выйдет, а после Нового года посмотрим на ее здоровье.
Тож свято біатлону на Першому національному розпочнеться за планом змішаною естафетою. Дивіться цієї неділі о 16:25.
Усе найкраще дітям. Одразу з літака, повернувшись додому після завершення тенісного сезону, Сергій Стаховський провів у Києві майстер-клас. Більше 50 маленьких тенісистів різного віку пограли із взірцем. А сам винуватець свята не завжди встигав за іноді досить влучними та хитрими ударами підростаючих дублерів. Визнавши, що зміна росте гідна, друга ракетка України сфотографувався з малечею та зробив усім пам'ятні подарунки.
Показывая там разные удары, вращения, что надо делать в разных моментах и тому подобное. Быть вместо звездой, почувствовать себя тоже крутым.
Такого опыта с хорошими теннисистами, скажем так, но я помню, что бы для меня тогда это значило, и, в принципе, наверное, мне было приятно тогда, когда я был еще в юном возрасте, поиграть с каким-то хорошим теннисистом, даже просто так побить. Поэтому отдать им что-то, чтобы им было легче стремиться к каким-то целям, наверное, все-таки является той задачей, которую я себе ставлю.
Ексклюзивне інтерв'ю з Сергієм Стаховським дивіться в одному з наших найближчих випусків. Тим часом фіналом Кубка Девіса завершився рік у світовому командному тенісі. Вперше в історії срібну салатницю підняли над головою швейцарці, які у фіналі здолали дев'ятиразових переможців змагань французів. Про цю та інші міжнародні події далі Олексій Бузов.
Невдалий старт обернувся для Роджера Федерера перемогою, до якої він йшов 16 років. Через травму спини лідер швейцарців у стартовий день протистояння програв другому номеру французів Гаелю Монфісу, чим нівелював перемогу співвітчизника Стена Ваврінки над Джо Вільфредом Цонга. Втім, надалі Роджер не хибив. У суботу швейцарський дует впевнено здолав пару Бенето Гаске. У вирішальний день Федерер у битві перших ракеток не залишив жодних шансів тому ж таки Рішару Гаске, який несподівано вийшов на корт замість Цонга. 6-4, 6-2, 6-2. Швейцарці вперше в історії виграли Кубок Девіса, а Федереру для повного комплекту нагород тепер не вистачає лише індивідуального олімпійського золота. 11 ігор знадобилось Магнусу Карлсену, аби захистити свою світову шахову корону у протистоянні з індійцем Віші Анандом. У російському Сочі, де проходив матч, 20-річний норвежець у передостанній з 12 запланованих партій переміг суперника білими і, здобувши необхідні 6,5 балів, достроково виграв серію. Нагадаємо, що торік саме в Ананда Карлсен відібрав звання найсильнішого гросмейстера планети.
Другий титул чемпіона світу здобув і британець Льюіс Хемілтон. На останньому гран-прі Формули 1 в Абу-Дабі пілот Мерседеса захопив лідерство на початку гонки і протримався лідером аж до фінішу. А от його головний конкурент і напарник по команді Ніко Росберг, попри те, що стартував з пол позишн, фінішував поза очковою зоною. Німця підвела механіка. Другу і третю сходинку п'єдесталу в останній гонці сезону посіли пілоти Вільямса. Срібло у Феліпе Маса, бронза у Валттері Боттаса.
Чорним став сьогоднішній день для світового хокею. У Канаді помер 71-річний Пет Квін, під керівництвом якого збірна Канади виграла олімпійське золото 2002 року. А у Москві також внаслідок важкої хвороби пішов з життя найтитулованіший тренер в історії радянського та російського хокею Віктор Тихонов. На рахунку легендарного наставника 3 перемоги на Олімпійських іграх, 8 тріумфів на світових першостях і 12 виграних чемпіонатів СРСР. Він змінив обличчя світового хокею. Так про Віктора Васильовича говорили експерти та уболівальники. Великому тренеру було 84 роки. Для всього свій час і для смерті, і для народження. Сьогодні у Ріо-де-Жанейро представили талісмани майбутніх літніх ігор 2016. Два створіння символізують бразильську флору та фауну. Жовте звірятко, схоже одночасно на мавпу та папугу, опікуватиметься олімпійцями. А зелено-синє втілення природнього середовища, що містить в собі елементи і квітки, і дерева, охоронятиме змагання паралімпійців. Тепер бразильцям належить визначитися з іменами новоспечених маскотів. З побажаннями завжди обирати здоровий спосіб життя я прощаюся з вами рівно на добу. Загартовуйте тіло і дух і будьте здорові. Побачимось!